Розділ сімнадцятий. Розповідь веде лікар. Останній переїзд човном. Цей наш п'ятий переїзд дуже відрізнявся від усіх інших. По-перше, маленька шлюпка була страшенно перевантажена. П'ятеро дорослих чоловіків, та до того ж троє з них, Трелоні, Редрут і капітан, були понад шість футів на зріст, що вже саме перевершувало можливості такого човна. А додайте ще порох, солонину, мішки з сухарями. Не дивно, що корма ледь виднілася над хвилями, і ми кілька разів зачерпували воду. Мої штани й поли каптана зовсім змокли, тільки-но ми відпливли на сотню ярдів. Капітан наказав нам перемістити вантаж інакше, і шлюпка пішла рівніше. І все-таки ми остерігалися навіть сильно дихнути, щоб не завадити човнові. По-друге, при відпливі сильна течія гнала воду з протоки на захід, а тоді на південь у море, через той вузький прохід, що ним уранці пройшла шхуна. Навіть брижі були небезпечні для нашого перевантаженого човника. Та ще гірше було те, що течія відносила нас у бік від того місця за виступом берега, куди ми мали причалити. Якби ми не справилися з течією, то мусили б пристати саме біля двох шлюпок, де щохвилини могли з'явитися пірати. «Не сила провадити човна на частокіл, сер», – сказав я капітанові. Я стернував, а він з Редрутом веслували, бо були найменше втомлені. Течія стягує нас у бік. Чи не могли б ви налягти на весла? Ні, бо шлюпка зачерпне води, відповів капітан. Держіть, сер, прямо проти течії. Держіть якомога, будь ласка, аж поки ляжемо на наш курс. Я помітив, що течія відносить нас на захід. Тоді я скерував шлюпку на схід, майже під прямим кутом до того курсу, яким слід було прямувати. Так ми ніколи не дістанемось берега, сказав я. Це єдиний правильний курс, якого ми повинні триматись, відказав капітан. Треба йти проти течії. Бачите, сер, провадив він далі, якщо човна занесе в підвітряний бік, хто зна де ми зможемо висісти на берег, не кажучи вже про те, що пірати зможуть напасти на нас. А якщо протримаємось, течія незабаром ослабне, і тоді легше буде завернути до берега. Течія вже й так слабне, сер, зауважив Грей, що сидів напереді човна. Можна трохи попустити стерно. Спасибі, голубе, озвався я на ці слова так, ніби між нами не було ніяких непорозумінь. Ми всі за мовчазною згодою поклали собі поводитися з ним, як зі своєю людиною.
Раптом капітан знову заговорив, і голос його наче трохи змінився. «Гармата!» – вигукнув він. «У мене вже була така думка», – відповів я, гадаючи, що він каже про можливість гарматного обстрілу нашого форту. Вони не зможуть перевести гармату на берег, а якби навіть і змогли, їм не протягти її крізь хащі. «А ви огляньтесь-но, докторе», – перебив мене капітан, поспішаючи, ми зовсім забули про гармату на судні. На наш жах п'ятеро бунтівників вовтузилися тепер біля неї, стягуючи куртку, як називали вони просмолений брезентовий чохол на гарматі. Я пригадав, що на борту залишилися і ядра та порох для гармати, і що злостивцям досить одного удару сокири, щоб добути їх зі складу. Ізраїл був каноніром у Флінта, хрипко промовив Грей. Нехтуючи небезпеку, я скерував човна до того місця, де ми мали причалити. На цей час ми вийшли з основного плину течії, і вже не треба було аж так дуже налягати на весла, щоб наближатись до берега. Погано було тільки те, що ми опинилися бортом до Еспаньоли, через що нас легко було обстрілювати. Я не тільки бачив, але навіть чув, як цей червонопикий пияк Ізраїл Генс із гуркотом котив палубою ядро. «Хто серед нас найкращий стрілець?» – запитав капітан. «Містер Трелоні, а хто ж?» – відповів я. «Містере Трелоні, чи не підстрелите ви одного з тих пройдисвітів, сер?» «Коли можна, то Генса», – сказав капітан. Трелоні був холодний, мов сталь. Він перевірив, чи набито мушкета. «Тільки обережніш, сер», – гукнув капітан, – «щоб не перекинути шлюпку, а ви всі пильнуйте рівноваги, поки він стрілятиме». Сквайр підвів мушкета, веслярі перестали веслувати, і ми трохи перехилилися на протилежний бік, урівноважуючи човна. Все обійшлося так добре, що ми не зачерпнули ні краплини води. Тим часом розбишаки вже повернули гармату в наш бік, і Генс, стоячи з пробійником біля жерла, був дуже зручною мішенню. Проте нам не пощастило. Ту саму мить, коли Трелоні пальнув, Генс нахилився, і куля, свиснувши в нього над головою, поцілила його товариша. На зойк пораненого відгукнулися не тільки голоси зі шхуни, а й багато голосів з берега. Обернувшись у той бік, я побачив піратів, що вибігли з лісу й сідали в шлюпки. «Зараз вони відчалять, сер», – сказав я капітанові. «Надайте ходу», – вигукнув він. «Тепер треба рятувати себе, а не шлюпку. Якщо ми не доберемось до берега, все пропало». «Відчалює тільки одна шлюпка, сер», – докинув я.
Матроси з другої, мабуть, побігли берегом, щоб перейняти нас. Вони добре захекаються, поки добіжать, зауважив капітан. Чого варт моряк на землі, ви знаєте. Цих я не боюся. Мене непокоїть гармата з ядрами. Нас із неї запросто поцілити. Вона така, що стріляє без промаху. Скажете, сквайре, коли побачите запалений гніт, ми тоді крутнемо бік. Просувалися ми досить швидко, як на такий перевантажений човен, і майже не зачерпували води. Нам лишалося не більш як тридцять-сорок разів махнути веслами, щоб досягти піщаної обмілини під деревами, оголеної після відпливу. Піратської шлюпки ми тепер могли не боятись. За виступом берега нас уже не було видно з неї. Той самий відплив, що раніше так заважав нам плисти, зараз навпаки, був на заваді нашим ворогам. Єдину небезпеку для нас становила гармата. Добре було б зняти ще одного з їхніх, сказав капітан. Але було ясно, що гармата вистрелить неодмінно. Матроси на судні не звертали ніякої уваги на свого пораненого товариша, хоч він був живий і навіть силкувався відповзти вбік. «Стріляють!» – скрикнув сквайр. «Стоп!» – луною відгукнувся капітан. Він і Редрут з такою силою затримали хід човна, аж корма занурилась у воду. Сквайр попередив нас вчасно, гримнув гарматний постріл, той самий, що його почув Джим. Гук від сквайрового пострілу до нього не долинув. Ніхто з нас не помітив, куди впало ядро, але мені здалося, що воно просвистіло над нашими головами і що вихор, який воно зняло, і спричинив нам лихо. Та хоч би там як, а після гарматного пострілу човен наш, почавши від корми, поволі пішов під воду. Ми з капітаном щасливо стали на дно один проти одного, глибина тут була всього три фути, а решта троє берцикнулися головою вниз і повинирали, відпльовуючись і відсапуючись. Зрештою, нічого страшного не трапилося, ніхто з нас не загинув і всі ми дісталися берега, але загинули всі наші припаси, а ще гірше було те, що з п'яти наших мушкетів не підмокли тільки два. Мій, його я інстинктивно підняв над головою, коли стрибав у воду, і капітанів, як у людини завбачливої, він у капітана висів за плечима замком догори. Інші три мушкети пірнули під воду разом із човном. До всього того з лісу, вже зовсім недалеко від нас, почулися людські голоси. Нам загрожувало, що й так, опинившись у скрутному становищі, ми можемо бути відрізаними від блокгаузу.
І ще ми побоювалися, чи зможуть Гантер і Джойс відбитись від шести піратів. Щодо Гантера, правду кажучи, ми були спокійні, але Джойс нас непокоїв. З нього був догідливий і чесний служник, він міг добре чистити вбрання, але на вояка не дуже надавався. З такими оце думками в голові ми поквапливо дісталися вбрід до берега, кинувши на призволяще свою бідолашну шлюпку з доброю половиною нашого пороху й харчів.